Манікюр, доброго дня. З Новим роком вас.
Робітники Д К П «Луцьктепло» ліквідовували витік на тепловій мережі на вулиці Гулака Артемовського, тринадцять А. На місці працювала аварійна бригада.
Ти так не кидай, Серега.
Проводиться заміна труб діаметром вісімдесят на цей будинок після засувок в тепловій камері. Опалення подамо, ремонтні роботи робити не важко. Теплова камера, бачите, яка велика, на чотири люки, і не прийшлось розкопувати, потекло всередині в тепловій камері.
Тетяна Ужегова проживає на вулиці Гулака Артемовського, тринадцять А. Через відсутність тепла в квартирі, говорить, довелося вмикати обігрівач.
Тепла взагалі немає. Е, Холодні батареї, але гаряча вода є. Два дні тому відключили. Писав голова О С Б Б, що е, сталася якась аварійна ситуація. То я так бачу, що її вже вирішують.
Два пориви на теплових мережах у Луцьку майстри виявили напередодні. Через це, каже речник Луцьктепла Антон Безносиков, довелося припинити послугу з надання теплової енергії на вулиці Гулака Артемовського, тринадцять А. Також зупинили роботу центрального теплового пункту на вулиці Гордіюк.
Очікуємо, що сьогодні по обидвох напрямках роботи будуть виконані і послуги відновляться. Крім того, одна з бригад наших працює на проспекті Перемоги. Там є витік, який дозволяв нам надавати послуги, проте час виконання робіт із заміни аварійної ділянки нам довелося припинити подачу централізованого опалення на три будинки, на проспект Перемоги один, один А і три. Роботи виконуються впродовж дня, і, відповідно, впродовж дня опалення не буде по цих трьох будинках.
Антон Безносиков розповів, що витоки трапляються через зношеність застарілих тепломереж. На їх капітальний ремонт грошей у підприємства немає. Сьогодні, зі слів речника, без гарячої води мешканці дванадцяти житлових будинків у Луцьку. У чотирьох будинках немає опалення. Петро Юровчик, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.